Всім привіт! Сьогодні запустилося один плюс один з прадавніх осколків. І я вирішив трошки відкритися. На Легу сильно очікувати не буду, але хоча б епіків, бажано потрібних епіків, хотілося б отримати. Наприклад, Геоманта, Уго, Алюра. Це взагалі must have. Вона мені допоможе пройти лавового рицаря. Елітний гвардієць, ловець, Армстронга теж дуже хотів би. Так що зараз відкриюсь у себе на аккаунті, а потім ще мені дасть друг відкрити. У нього там дуже близько до гаранта, так що, мабуть, отримає дві леги. Так що давайте спробуємо. Сьогодні, а, трошки відійду від теми, сьогодні плари запустили святкові події. Потрібно відкрити тисячу зелених уламків, щоб отримати лег-книгу. На жаль, у мене зараз близько п'ятисот ще є. Зараз ще відкрию синіх трохи, і потім прийдеться робити дослідження. Ну, я, напевно, тут не дослідження, саме тут без різниці, що отримувати. Я буду зараз качати корм, підіймати фейн на шість зірок і робити тренування. Так що, думаю, воно наб'ється. Тут теж дуже смачні нагороди. На душі осколок у мене ще немає як відкрити, тому що потрібен сорок другий level. А от Void камінь, рубінчики, синій камінець дуже згодиться мені. Так, ну що, розпочнемо спочатку п'ять по одному. Ще б непогано було лікаря достати. Тоже дуже гарний. Так, епік. Вудзі. Так, слабкість. Блок штрафів. Таке. Не дуже. Поки пусть лежить. Або, може, скормлю, не знаю. Так, принцеса. Ну, вона в крипті вибивається. Так, співець смерті, ще один. Так, кістень. Так, і тепер по десять.
Грішниця, майстер. О, крижана банші теж. Її можна качнути на КБ. Джорг відлюдник теж підійде. Він гарно заходив в крипту. Ще можна буде на крижану паучиху його використовувати. Рес, вижиг. Ну, досить непогано. Так, ще епік Франокс. Це не дуже. Галік, Шпигун, Слимак, Радмайстер. Так, давайте хоча б епіків якихось нормальних. Ще одна крижана банші. Аларік, Белтус. Пух. Поганенько, дуже поганенько. Тамоє. Ну і що, останній кадавр. Ну, кадавра можна було залишити. Тур це на злиття. Тамоє остання, здається, десятка. Талія. Капець. Жодного нормального епіка. Ех. Ну, що ж. Так, завтра турнір дракона. Шкода, шкода. Нічого гарного не прийшло. Так. Тут ще один залишився. О, рейзера майже зробив. Раз, два, три, чотири рарки залишилось і можна буде призивати його. Так. Добре, тоді зараз підемо на аккаунт Івана. Надіюсь, йому щось гарне впаде. Так, вирішив я ще відкритися. Друга частина. Надіюсь, в цей раз хоч щось випаде. Тут уже і лега должна бути скоро. Якщо що, ще куплю одинадцять штук. Так, погнали. Синька, синька. Тюремник.
Банші. М'ясник. Так, епік. Ротолам. Так, зменшення захисту сон. Таке собі. І ще один епік. О, Деспот. Ще, ще одна хрінь. Так, і тепер по десяточці. Мельга Сувора. Ще один Балтус. Фаталіст другий. Я коли... О, Тура мені не, не вистачало точно. Я колись так за ним охотився. А тут уже два штуки. Теург також не... І Купідус, володар гробниць. Ну, що можу сказати? Не найгірший варіант. Івану випали гірші, на жаль. Володар гробниць непоганий, Купідус також непоганий Д Д. Так що, в принципі, на початку вони мені, думаю, зайдуть непогано. Під Купідуса Венера потрібна, але і так він також непоганий Д Д. А володар гробниць зможе мені проходити контент ПВЕшний. Тут і, а, це тут судна вежа. Ну, судну вежу міткість мені повисить. От, штраф швидкості, це непогано. Так, ну, підійде. Для початку підійде. Так, і залишилось тридцять штук, це вже я буду відкривати під ікс два. Так, ну, тепер на цьому точно все, переключаюсь на Івана. Так, ми зайшли на аккаунт Івана. Можу передати привіт своєму клану. Скоро я до вас повернусь, коли докачаюсь. Так, у нього тут шістдесят шість, каже, що сто тридцять вже було відкрито. Лег не було, є шістдесят шість і сказав докупати, якщо що, за рубіни до леги. З побажань чеширський кіт, уко або щось красивеньке.
Так, ну, погнали. Тут сразу сказав по десятці. Так, вала. Із. Ух. Ай, Локі. Бістаф, блін. Ну, таке собі. Таке собі. Ех, щось йому останнім часом не дуже щастить з легами. Локі давали всім. А Бістафус не дуже лега. Так, зробити скріншотик. Шкода, шкода. А так хотілося чогось смачного. Так, ну, тоді на цьому відео все. Я думав, будемо зараз відкривати багато, а вийшло трошки. Всім дякую за перегляд. Па-па.